А зараз ми їдемо через Карасинське лісництво до слідуючого озера, яке має назву озеро Охнич. Ну, це озеро має бути більше, ми там ніколи не були. Ну, розвідаємо, розкажемо і про нього. Да, озеро доволі велике, жовтуватим відтінком вода, вода чиста. Загорати дійсно файно. Таку воду ми були на початку річки Прип'ять. То вважаю, така натуральна дощова вода.
Це не така вода. Це я такої води ще не бачила, тільки мене озера.
Жовтуватим відтінком. На берегах є декілька таких пляжів. На відміну від попереднього озера тут є вдосталь місця для загорання, того що є такі галявинки. Озеро, ну, велике, велике. За Засвинське, звісно, воно в 10 разів більше. Є тут такий пірс, доволі далеко заходить. Ну, колір води дуже такий цікавий.
Будемо на підноса ложити ще спочатку.
О, і що?
Ще одне, мав необережність свого ключа стаканчик з кавою, і машина не заводиться. Тож ми його постараємось зараз на сонечку розібрали, висушимо. І пізніше, можливо, буде надіятись, трафік заведеться. Якщо не заведеться, треба буде технічну допомогу визивати. Озеро Охнич знаходиться на території орнітологічного заказника Чорний Бусел. Ми пообідали, наші дівчата зробили нам вареники з чорницями. Купили в магазині по дорозі молока домашнього. Ну, їдемо в розвідку ще в сусідні села, глянемо, там ще є одне цікаве озеро. Але звернув увагу по дорозі на архітектуру. Здається, не так далеко, не така велика та Волинська область, а як різниця архітектура будинків. Ось зверніть увагу. Типовий будинок в селі Замостя. Але звернув увагу на цей причолок. Наприклад, в Рожищенському районі, в Луцькому, Ківерецькому я таких не зустрічав. А тут кожен будинок старіший з таким навісом. З чим це пов'язано, не знаю. Ось інший. Старенький покинутий будинок, але зверніть увагу на цей навіс, який доволі широко із торця хати, і з боків виходить. Повернули за останньою хатою наліво. Ну і ось ми бачимо саме це озеро. Пізніше, можливо, я напишу, як називається.
О, зараз чоловіка запитаю. Добрий день! Клює черниця? Трошки клює. Ні, клює, клює. Бачу, не збирали відеречко, трохи є. Забув, як це озеро називається. Довге. О. Але популярністю в туристів воно, напевно, не користується, тому що берега очеретом заросші. Проїхав я стежкою вздовж озера Довге. І на початку села Замостя я вже опинився. І знову ж таки повертаюся вдоль зупинки і дерев'яної церквушки на озеро Охнич. Цікаво поїздити, поспостерігати за архітектурою, як люди живуть, як колись жили за старенькими будинками, як люди колись будували, як жили. Озеро Охнич. Доволі велике озеро, і сьогодні трошки вітряний день. Не зовсім комфортно плавати на каяк. Тепер я розумію, чого це орнітологічний заповідник. На цих берегах, напевно, і дійсно дуже добре гніздитися чорним лелекам, адже тут така заболочена місцевість. Сюди, крім лодки, нічим не добратися абсолютно. Перепливли ми майже пів озера. Одинакова місцина, підходу майже ніде нема до самого озера. О, хоча, а це з іншого боку. Якась альтанка хтось пробує будувати. Не знаю, що це таке. Підійшов до завершення другий день нашої подорожі. Назар поприбирав полянку від попередніх туристів, щоб було чисто. А ти, Оксан, що там дивишся на пеньочку?
Якісь черв'ячки.
Якісь червячки.
Ото ті, що називаються верхоїди. <laughs>
І як вам це озеро?
Озеро як озеро.
Щось після першого озера друге важче сказати.
А як його назва?
Ох, охнич, охтичі, ох, Охнич.
Охнич. Охнич, так? Да? Зранку не було людей, ну, після обіду, ближче до вечора, дуже багато почало приїжджати людей. Ну, не дуже багато, і переважно діти, батьки з дітьми. Ну, варто цих батьків похвалити, що вони виділяють час. Вечором після роботи знаходять час забрати свою сім'ю, приїхати на це місце, діти побольбатись, покупатися мають. Гарно можуть провести час разом. Ілона що робить? Ілона варить чай із чорниці, так? Получається в тебе?
Ти почала.
Нічого складного, так? Да? Взагалі озеро.
Є рецепт випробуваний в Карпатах.
Ага, рецепт випробуваний в Карпатах. Проплився я по озері, поплавав я з камерою. Ну, вода дуже темна в ньому, дуже темна. Ну, хоча гарна, ніякого болотяного запаху. Гарно можна плавати. Багато місць для загорання. Можна покупатися, водичка тепленька, ну, але рибалити в мене не вийшло, бо <laughs> нічого я не піймав. Ловили вчора рибу і зловили два сомика. Такі два малеські. Ну і сьогодні час їх повертати додому. А в яких його великі вуса. Сомик, вертайся додому. Ти теж, сомик, вертайся додому. Трішки розкажу, де ми ночуємо. В Рено Трафік ми подорожуємо вчетверо. Двоє ночують, молодіж ночує в прицепчику, розрахований на двох дорослих людей. Ну і в трафіку тут є розкладна полка, яка складається вдвоє. І ми з дружиною ночуємо тут. Взагалі розрахований на 9 місць, але коли три розкладних крісла зняти і розкласти, то може спальне місце завжди бути розкладене. Можливо, хтось запитає щодо вентиляції вночі. Да, дійсно, в машині спати з закритими вікнами досить незручно, душно вночі. Для цієї цілі є така штучка придумана. Не знаю, чи на відео буде видно. Москітна сітка на рамочці. Зараз я її буду знімати і буде видно як. Коли скло опустити, включаємо запалювання, опускаємо скло, Що ми тут бачимо? Ми бачимо таку рамочку, яка виймається стеклом заперлення. О! Ось така рамочка, яку можна сховати. Колись практикував просто відкрити скло, взяти москітну сітку, накинути і прижати неї. Варіант теж, але під цією москітною сіткою можуть залітати всякі кумарики. Дуже добре, якби магнітики були. Ну, або з допомогою такої сіточки, яка зроблена спеціально під цей розмір, залишає місце для свіжого повітря. Так що, Оксана, будемо снідати, да? А що ти приготувала сьогодні у нас? Сьогодні сніданок у нас яєчня і блінчики, да? А не понял, а чого такий великий один блінчик?
Блінчики
Тут блінчики мають бути маленькі круглі, ні?
тут такі походні називаються.
Походні блінчики, щоб скоріше зробити.
Да. І вареники ще є. Вчорашні.
А, і ще вчорашні вареники, які ми вчора не з'їли. Зрозуміло, з черниця. То вже можемо снідати. Лісники крепкі були хлопці. Воювали з горілкою, але все-таки одну пляшку пива не подужали. Як вам молодіж спалося? Назар каже, трошки твердо, да?
Да, мій хребет до цього не привик.
І Лоні трошки твердо. От там якась гарна. Можна підвести підсумку перебування на озері Охнич. Озеро велике, гарне. Вода в перший день була дуже мутна, бо був вітер. Зараз, як видно, вона набагато світліша. Бачу, навіть рибки плавають, які ми не могли зловити. Є бесідки, є туалети, смітники. Смітники прибираються час від часу. Доволі тихо, спокійно. На мою думку, лише місцеві дуже часто сюди приїжджають після роботи або на вихідні. Говорять, на вихідних людей набагато більше, особливо з дітьми. На рахунок рибалки, вчора два сомика я зловив. Хоча риба, напевно, є набагато більша. Це видно по лусці, яку залишали рибалки на столику, чистили рибу. Гедзів, я б не сказав, що багато, набагато менше, як на попередньому озері. Вечором, звичайно, є комарі, але небагато. Плавати на лодці простори дуже широкі, крепко багато місця. Ну і все, місць для палатки.
Місць для палатки теж досить багато. Все цілковито безплатно, ніяких грошових зборів. Ну, варто похвалити лісників, які все-таки дбають за те, щоб то було де сховатися від дощу, особливо туристам, які подорожують на велосипедах чи інших, є багато місць, де у випадку негоди можна сховатися. Ну от і все. Їдемо на озеро Добре.